У нас з'явилась поверхня, де не можна малювати, і один малюнок рожевого кольору, і нам потрібно, щоб він відскочив прямо туди. Щось мені здається, це буде знову складно. Треба якісь гойдалки побудувати, мабуть, щоб воно впало. А це не так, це в іншу сторону тоді. Може, от в іншу тоді? Ні. Є, не сказати, що надто довго, але й не швидко. Далі отаке. Ну тут начебто, ну, а начебто зрозуміло. А якщо так? А, треба, щоб воно не впало. А, у нас дві фігури. Так, в принципі, аж тоді все легко. Ах, а може і ні. А може і ні, це ж обводити, це так не вийде. А може і вийде, а може і не вийде. Ні, не вийде. Треба... Це ж не просто щось одне зруйнувати, це обидва потрібно зруйнувати. Можливо, все ж таки моя стратегія, просто треба буде зупинити його. А от як це зробити, це питання, звісно, добре. Єсть! Нарешті! Оцей рівень, звісно, нам дали. От тепер точно почалось складне.